Чи готові витратити трохи фарби? Тоді за нами. Мистецтво об'єднує. Подивимося, що це за клей. Ой, вибач, я зіпсувала тобі малюнок, хоча я знаю, що з цим робити. Змішуємо силікатний клей та акварельну фарбу. Роздруковуємо силует моделі. Набираємо фарбу в піпетку. Видавлюємо краплі на папір. Малюємо сукню. Поступово додаємо темні кольори у фарбу, щоб створити ефект градієнта. Малюємо різні моделі суконь. Ескізи суконь із клею? Та ти вроджений дизайнер, Блонді. Я не знала, що можна малювати такий об'ємний фешн. Яка оригінальна невидима картина. Дуже концептуально. Роздруковане зображення єдинорога накриваємо білим аркушем паперу. Переносимо зображення, наводимо силует білим олівцем Крайола. На плоский спонж зі скошеним краєм наносимо акварель. Створюємо градієнт веселки. Проводимо спонжем по малюнку. Покриваємо папір фарбою. Контур малюнка залишається білим і проявляється єдиноріг. У такий спосіб створюємо різні зображення. Тепер додамо трохи веселки. І вуаля! Що тут планується? Розпис стін? Ні, ми просто створюємо ще один шедевр. У воді розводимо клей П В А до консистенції рідкої сметани. В акрилову фарбу додаємо рідкий клей у пропорції сімдесят відсотків фарби та тридцять відсотків клею. Ретельно перемішуємо. Переливаємо всі кольори в одну ємність. Накриваємо круглою дощечкою або полотном і перевертаємо. Чекаємо, доки фарба стече вниз. Піднімаємо ємність і обертаємо дошку до отримання бажаного малюнка на полотні. Даємо стекти зайвій фарбі. Коли фарба повністю висохне, покриваємо картину глянцевим акриловим лаком.
Фарба як жива, вона сама тече полотном. Довіримося процесу. Вийшов краєвид невідомої планети. Пензлем малювати може кожен, але Руденька не боїться складнощів. Вона намалює картину ниткою. На аркуш паперу кладемо нитку. Зверху наносимо рідку акрилову фарбу. Створюємо перехід кольорів. Забираємо нитку з паперу. Переносимо її на глянцеву поверхню. Проводимо нитку під кутом, малюємо форму пера. Домальовуємо деталі пензликом з акрилом. Що це буде, картина чи в'язаний шарф? Прошу, живопис ниткою такий же легкий, як ці ніжні пір'їнки. А ти, Меган, можеш створити шедеври без пензля? Легко. Малюємо пальцями. Макаємо пензлик у білу та рожеву гуаш. Малюємо хвилясту лінію. Пальцями розтягуємо фарбу вниз, формуємо пелюстки квітки. Додаємо зелено-жовте листя. Пензликом промальовуємо деталі. У мене вийшов ніжний букет пишних квітів. Картина з відбитків пальців художника. Оригінальний підхід. Стій, хто тут? А, це лише піпетка. Чудово. Якраз ти мені й потрібна. Спиртове чорнило, розведене медичним спиртом у пропорції один до трьох, набираємо в піпетку і капаємо на глянцевий папір. Роздмухуємо феном. Додаємо краплю спирту. Заповнюємо весь аркуш. Зверху білим маркером пишемо напис. Швидка листівка від компанії «Фен і піпетка». Усі матеріали готові. Стривай, це що, ніж та ватяні палички? Ти малюватимеш чи оперуватимеш? Акварельний аркуш змочуємо водою і покриваємо аквареллю.
Коли аркуш висохне, набираємо на ніж акрилову фарбу. Притискаємо його до паперу і проводимо вниз, роблячи невеликі засічки. Малюємо бамбук. Ватними паличками з фарбою додаємо довге бамбукове листя. Тонким пензликом промальовуємо деталі. Виявилося, за допомогою ножа та ватяних паличок виходить гарний пейзаж у китайському стилі. Це катастрофа. Я не знаю, чим малювати картину. Жоден колір не підходить. Витри сльози, юний Пікассо. І використовуй усі кольори маркерів. Маркери різних кольорів притискаємо кінчиками один до одного. Чекаємо, поки один маркер забарвиться у колір іншого. Робимо так кілька разів, щоб маркер отримав більше різноманітних кольорів. Фарбуємо картинку смужками. Маркер по черзі малює всіма кольорами, які ми додали. Отримуємо градієнт кольору. Спрацювало! Навіщо зупинятися на чомусь одному, якщо можна малювати одразу всіма кольорами в одному маркері? Малювати людське тіло непросто. Потрібна модель. А ось і Блонді. Сиди спокійно, твоя нога надихнула мене. Простим олівцем малюємо квадрат, а зверху коло. Поруч під кутом малюємо ще один квадрат та трикутник. З'єднуємо всі фігури плавними лініями. І отримуємо силует ноги. У центрі аркуша малюємо квадрат. Згори додаємо ще один. Домальовуємо овальний край. Вздовж всієї висоти другого квадрата малюємо пальці. Від нижнього квадрата ведемо великий палець. Домальовуємо зап'ястя, підправляємо деталі долоні.
Виявилося, намалювати ногу та руку дуже просто. Двійку квадратів і готово. Як намалювати об'ємний шрифт? Запитаємо у всезнаючого Гугла. На аркуші паперу сріблястим маркером пишемо напис. Розфарбовуємо тінь контуру кольоровими фломастерами. Створюємо колірні переходи. Виходить зоровий ефект об'ємного шрифту. Виявилося, що зробити об'ємний напис як згори котитися. І що ти знайшла в цій краплині води? Я намагаюся зрозуміти, як передати об'єм краплі на папері. Олівцем малюємо серце. Заштрихуємо простір зовні. Половину серця обводимо чорним кольором. Другу половину заштриховуємо кольоровими олівцями. Залишаємо відблиски. Створюємо колірний перехід, ефект омбре. Заштрихуємо світлу частину білим олівцем. Відтіняємо аркуш олівцем. Гумкою стираємо простір посередині. Обводимо дугу чорним олівцем. Висвітлюємо ділянку всередині білим олівцем. Решту кола проводимо кольоровим олівцем. Заштриховуємо темні ділянки. Кладемо тіні. Малюємо відблиск. Робимо перехід кольору від темного до світлого. Вийшло! Об'ємні краплі мають дуже реалістичний вигляд. І навіть є крапля у формі серця для романтиків. Землетрус! Рятуйтесь! Хибна тривога! Це новий вид експресивного живопису. На полотно наносимо краплі розведеної акрилової фарби. Використовуємо піпетку. Розбиваємо краплі молотком. Заповнюємо все полотно. Поміщаємо картину в раму. Бити картину молотком – це щось нове. Як це не дивно, вийшло дуже гарно. Сподобалися наші лайфхаки для малювання? Тоді пиши в коментарях, яким лайфхаком ти скористаєшся, щоб малювати з друзями. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові лайфхаки на каналі Трум Трум.